Всім хашки, і сьогодні в нас відео знов Playtime. Ми сьогодні знову граємо ігри, і сьогодні ми їх трошки пограємо, і більшість я вам буду розказувати їх і говорити про ці ігри. Так, тоді давайте дивитися вже. Так от. Включаємо, заходимо, заходимо, заходимо. Так, і сьогодні в нас ігри будуть Zombie Smash. Гра буде Zombie Smash. Да-да. Zombie Smash. Ось ця гра. Яку ми зараз заходимо. Дивимося, як вона включається, появляється такий монстр. Пише Login і реклама. Так, тут у нас появляється уже заставка. Я вибачаю, що в мене трясеться камера. Що я не можу ніяк фокус і все, тепер буде ліпше. Так, от як тут у нас появляється отаке от така ніби як заставочка. Zombie Smasher, Play, Help і High Score. Тут кубочок наші всі оці о рекорди, скільки тих побитих, відкриті, закриті, що там. Інші ігри, і цього тут всякі і настройки. Там нажимаєш Play і вибираєш Story Mode, щоб грати гру. І в тебе виявляється перший і решта е, рівнів ось такі от. От. Тут в мене ще рівні закриті, а тут відкриті до тридцять восьмого, тридцять восьмий рівень я пройти ніяк уже й не можу. Так, от так от. І сьогодні ми пограємо тридцять третій рівень. Е, ну так, от у вас тут все написано, що це є магазин, типу, що купити, да? Е, можна перед грою, так, але ми нічого зараз купляти не будемо, десять п'ятдесят чотири мозга, так що ось сюди. Так що нажимаємо просто play. Дивимося, тут людей вбивати не можна, дивимося, тут все так от, так от, так от, так от. Треба нажимати на зомбі, але не вбити людей. Коротше, мене пробігло одне, пробігло одне зомбі, і тако бувають оці всякі строїтелі, і це дуже тупо. Так, тому що вони вбираються в землю. Так, тут, ну, у мене вже закриті ще рівні, так що давайте все рівно подивимося, який перший рівень, тому що якщо ви тільки скачаєте цю гру, ви будете грати перший рівень. Тут у вас буде інструкція, що робити, типа фінки, да, і там всяке таке. Ідуть вони тут дуже повільно, так що ви налаштуєтеся, але старші більші рівні вже вас почне більше затягувати, тому що в мене тут тільки леви перший, типу, ми граємо, да? Тут дуже легко, от, типу, знаєш, він дуже повільно йде. От тут вони починають йти швидше, але все рівно їх можливо вбити. Так, так, так.
Так, от, давайте подивимося ще, що в нас є на основній сторінці. Тут, коли такого, да, все це. Тут у нас відображається життя, бомби, скільки в нас є, тут леви. Так, все ясно, типу. Коли ви програли, у вас така от штукенція є. Бомби так зразу купити не можна. Е, Якщо тут ви пробуєте нажати, їх треба купляти в магазині. А магазин у вас буде висвічуватися. Зараз, почекайте, я маю програти швиденько, показати вам, коли магазин буде висвічуватися. Ви нажимаєте, наприклад, рівень той, який вам треба, і тут у вас зразу є магазин, в якому ви можете щось купити. І тут ваша ціна. Коротше, кусок м'яса п'ять, е, це десять, це п'ятнадцять. Це отак от, да. І сьогодні ми обозрівали гру Zombie Smash е, безплатно повністю у Play Market. Скачуйте і грайте. Всім пока!